7 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, роздивляємося сьогодні автономні дизельні обігрівачі. І перед нами один з них. Geko G80458. Показує, що можна обігрівати. Отак, друзі, виглядає дана моделька. Можна запускати за допомогою 12 до 220 вольт. Як бачимо, дисплейчик є у нас, пульт керування даним обігрівачем. Досить гарно, що отак ховаються кнопочки. Так що як будете носити його в кармані, він у вас случайно не включиться. Подивимося з цієї сторони, такі два виріза, щоб ми бачили бак, в якому дизельне паливо і скільки його є. Такий невеличкий попереджувач, що коли треба додати паливо. Також керівництво з експлуатації, на жаль, не на українській мові. Ну, все-таки по малюнкам там все доступно розмальовано. Дана моделька потужністю у нас, друзі, 12 кВт. Досить така потужна машина. І практично всі обігрівачі, які я сьогодні буду показувати і показував учора, тому що поступило досить і досить багато моделей. Всі вони комплектуються практично, як говориться, один в один. Все є в комплектації, патрубки да крепежі. Тобто купили станцію і не потрібно ніде нічого шукати. Друзі, всім гарних покупок. Зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10.